Отже, отримала замовлення, і перше це в нас антижир. Недавно знімала відео, як працює на деко. Плямовивідники, теж показувала вам, як чудово порається з плямками, тому я рекомендую вам. Е, наступною є масочка нічна з вітаміном С, чудово зволожує та морськими водоростями, сироватка сос, чайне дерево, наноситься точково. Е, з гель алоє, тепер він йде в тубі, а не в баночці, чудово порається з подразненнями шкіри. Порошок для чищення поверхонь, сантехніки, плит, каструлів, чудово підійде, він кисневий. Ось такі три мініатюрні пасточки з місваком та гелем алої, вони йдуть відбілюючі. Далі в нас йде масочка з календулою тканинна та патчі під очі. Вся продукція надійно запакована, приходить в, дуже швидко з поштою, тому, хто бажає, замовляйте. Всі замовлення приймаю в приват.